З С У тримає небо, заспокойся, все як треба. Заспокойся, нема тривоги, ми йдемо до перемоги. Ми гриземо граніт науки. Рівно ноги в боки руки. Ростуть в місті і в селі, ЗСУнчики малі. Ми вітаємо вас нині.
Ми із Шацька, із Волині.
Наш заклад опорний, наш рідний ліцей. Порухайся з нами, виконуй оце.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Якщо зненацька охопила тривога, назви п'ять речей, які бачиш навколо, опиши їх колір та форму.
Прямокутне, прозоре. Глобус круглий, різнокольоровий. Фігура конус синій. Круглий, червоний. Телевізор чорний, прямокутний.
Чотири речі, до яких можна торкнутись.
Пір'їнка. Прапорець. Іграшка. Книжка.
Три речі, які чуєш в цей момент.
Годинник. Коти.
Два запахи, які можеш відчути.
Печиво. Квітка.
Одну річ, яку можеш відчути на смак.
Цукерок. Мм, солодкий.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе, триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування, а ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити.